ВПЛ не є протипоказом до штучного запліднення. Але, безумовно, жінка проходить той самий шлях, як і жінка, яка планує просто вагітність. Вона, безумовно, повинна знати свій ВПЛ-статус, тому що при плануванні цих заходів обов'язково жінку досліджують. І якщо в неї буде виявлений ВПЛ, у неї обов'язково перевірять всі її клітини на наявність злоякісних змін. І саме це є протипоказом, якщо вже буде встановлена якась хвороба, важка дисплазія або там інвазивний рак, то тоді вже це зовсім друга історія. Але сам показник ВПЛ не є протипоказом для штучного запліднення. Всі ці програми можна виконувати.